Усім привіт! Нещодавно на одному італійському балконі я почала свої розмірковування про моду та тенденції на вінтажні речі в інтер'єрі. Perfetta imperfezione. Perfetta imperfezione. Досконала недосконалість. Щоб отримати унікальний інтер'єр, потрібно використовувати унікальні меблі.
Я люблю вінтаж і уже багато років в пошуках на ринках Італії. Іноді попадається антикваріат. А ви знаєте, що антикваріат має вік не менше 50 років? А саме слово походить від латинської antiquus – старий. А слово вінтаж прийшло до нас з французької мови. Я хочу роз'яснити, що в архітектурі вінтаж – це напрям, заснований на поєднанні в декорі сучасних та старовинних предметів. На мою думку, вінтажні речі надають інтер'єру шляхетності і унікальності. А ще є таке поняття, як раритетність. Раритет – рідкісний. Причини появи раритетів – це рідкісність по віку, через спеціально занижений тираж, несерійність, ексклюзивна якась історія або художня, історична, культурна цінність. Перед тим, як купувати вінтажні речі, потрібно враховувати особливості вже існуючого приміщення та вибирати такі елементи, які будуть гармонійно поєднуватися уже з наявними речами в інтер'єрі. Пам'ятайте, що вінтажний стиль – це не просто використання старовинних меблів та декору в інтер'єрі. Це створення унікальної атмосфери, яка підкреслить індивідуальність і стиль власника. Мене іноді запитують, чи поєднуються вінтажні речі в мінімалістичному інтер'єрі. Так, а вже ж, давайте звернемо увагу на тенденції сучасного інтер'єру. Це обов'язкове використання дерева, фактур, різнокольорове скло, метали, латунь, мідь, сталь. Тому, гадаю, дуже легко підібрати в такий сучасний інтер'єр по кольору, по матеріалу вінтажний декор.
Да, прикольно.
А слухай, вони дійсно можуть вчитись.
Дуже круто.